Багатодітним сім'ям присвячується. Мама віддає першу дитину в садочок. Баба плаче, просить маму залишити дитя вдома. Клянеться, божиться, що буде глядіти і виховувати аж до інституту. Мама, зваживши всі за і проти, приймає рішення, що в садочок вони все-таки йдуть. Мить, м'яко кажучи, хвилююча, правда? Стільки важливих вимог і питань, які треба поставити, які вихователі, вік, стаж, відгуки від інших мам, знак гороскопу, родословна, за кого голосували на виборах, практикують методику Монтессорі, чи є стенфордський диплом у дитячого психолога? Нема? Ну, таке собі заведення. Яка кількість дітей в групі? Кількість постійно сопливих дітей, кількість привитих і купивших довідку дітей, англійська, німецька, китайська, мова жестів глухонімого й ефіопського племені Мухасі, чим побільше лінгвістичних знань для моєї найобдарованішої малявочки. Танці, співи, малювання, макраме, карате, висипання картин бурштином, азбука Морзе – все найсучасніше, найнеобхідніше для мого вундеркінда. І ще обов'язковою вимогою для нас є наявність в садочку власного контактного зоопарку з мадагаскарськими блакитними фазанами. Є? І басейну з дельфінами, і соляної кімнати. Скажіть, чим ви годуєте дітей? Шеф-повар проходив стажування у Франції. А ці яблука точно органічні? А молоко? Дайте номер телефону ферми, яка вам його постачає. Я хочу познайомитись з коровою особисто. Моя дитинка просто так не засне. Треба, щоб ви їй чухали спинку, співали колискову, а ногою легенько вистукували, вистукували ірландський степ, бо вона так любить. І нарешті, отримавши задовільні, задовольняючи тривожну материнську душу відповіді, мадама Мамасіта приводить своє чадо у групу. Роздягає дитинку, плаче, розула, плаче, відправила. Руки трясуться, серце калахкає, хочеться забрати назад. Стала раком, ховаючи, підглядає у вікно з надвору, щоб побачити і оцінити ситуацію. Огледівши своє дитя, почала хухкати на скло і малювати пальцем сердечки, щоб зірочка знала, як ти її любиш. Прибиральниця матюком і шваброю відганяє маму Сіту від підвіконня.
Ох, прийшла додому, ридає, позираючи на годинник, рветься забрати пізніше. А баба, опустошивши всі запаси валідолу, завиває, здіймаючи руку до образів. Нарешті час забирати нашу бубочку. По дорозі в садочок зайшла в магазин, накупляла їй кіндерів, шоколадок, іграшок і нові колготи, щоб вона і всі в групі знали, як сильно мама скучила. Да. Ох. Мама відправляє четверту дитину в садочок. Баба плаче від щастя. Сказала, що думала, що не доживе до цього прекрасного дня. Божиться, що робіть, що хочете, більше глядіть не буду. Вони мене кончать, мене тиск двісті на сто. Вимоги, питання. Все це здається мамі не таким і важливим. Вихователька є, і на тому спасібо. Що? Вона недавно свого чоловіка сковорідкою відгамселила і була за це затримана на три доби? Ну що ви, шлюб, то, шлюб, то ж штука комплексна. Може, він заробив? Вона інколи матюкається. Ну, вихователям простительно, в них робота нервова така. Прибиральниця садочку в дев'яностих відмотала срок за рекет і озброєне пограбування. Життя прожить, не поле перейти. В дев'яностих всі виживали як могли. Хто ми такі, щоби судить? В групі всередині плюс п'ятнадцять. Та хай дітки закаляються, нахукають. Ми не боїмося. Ми не боїмося. А, плюс тридцять? Жар кості не ломить. В групі коклюш. Та ми ризим, ризикнем, ризикнем. Ремонт не робився десять років. Грибок на стінах. Ну, то я прийду, побілю. Хочу попере-, попередити, що моя дитина їсть геть усе, тому ховайте від неї вазони. Проблем не буде, хіба лише в тих, хто спробують її під час трапези потривожить. Ви у вихідні працюєте? А, ні, шкода.
Привела! Садочок працює з семи ранку. А матера зі спиногризом у всеготовності стоїть біля дверей о шостій п'ятдесят, радісно пританцьовуючи, щось наспівуючи. Закинувши дитя в групу, не озираючись, ні на мить без зайвих слів, мама швидко пре на вихід. Так швидко, що аж підняла за собою пилюку, збила з ніг задуту від сліз недавно спечену мамочку, яка стояла на дворі, вчепившись мертвою хваткою у підвіконня. Прибиральниця вже її відганяла від вікна, махаючи мокрою тряпкою. Мама, прибігши додому, міцно обняла бабу, відкрила шампанське, з бабою на двох вдули пляшку, щоб відсвяткувати цей день. Перша за всіх мам, друга за українські садочки, а третя традиційно за любов. День промчався дуже швидко, бо щасливі часов не наблюдають, не поспішаючи поважною ходою. Одна з останніх іде матера забирати дитину з садочку. По дорозі зайшла в магазин, купила там банку горошку, туалетного паперу і собі шоколадку. На порозі при вході в садочок без найменшого почуття провини мама жерла ту шоколадку, а фантик викинула. Комар носа не підточить, подумала мама, витираючи рота і розпливаючись у щасливій посмішці, зацьомала своє четверте золото, яке не бачила цілий день.